Сьогоднішній улов, але це не на барахолці, це я заїхав до пана Юрія, мого підписника, і накупив багато чого. А зараз відео почнеться з барахолки на торпедо. Тут бачив таку велику машину Jeep Cherokee. Радіоуправління. Пульта немає. двісті гривень. Просто велика машина. Колоночка. Кросівки для сина. А скільки кросівки коштують?
А ті копійки повністю все, все, все пакеті.
Скільки даєте?
Скільки я можу дати вам?
Да.
За ці вам тридцять гривень.
Людям
А скільки дівчата ці?
вісімсот гривень. Це тисяча.
Ведмедика ось такого взяв гарного за п'ятдесят гривень. Ну, купа зброї продається. Китай.
Місія на сьогодні виконана. Дружина просила купити кросівки сину для подвір'я. От і купив за двісті гривень Skechers.
Зараз то все дрібне розкладу дрібне. Дроб'язк. Що то є? Ну то трудно. То коротше, то срібло.
Срібло?
Так, дев'ятнадцять.
А яка ціна?
То п'ятсот, то чотириста. А ото дешевше, то двісті. То маленький розмір, шістнадцять, п'ятнадцять з половиною.
Угу.
Яка? Ота? Жовта? вісімдесят.
Це скільки?
Ото п'ятсот.
І скільки? А ти мені подаруєш за скільки?
А я її кину.
Ти мені подаруєш за скільки?
Бо, бо вона... А ви за скільки хочете?
А я хочу подати.
Ну за скільки, я питаюся?
Ну скільки я подам? Скільки так?
За сотку віддам. Тоже сотка. А скільки?
Ну, я подаю.
Ну ви кажіть, скільки вам підходить? Я ж не знаю.
Мені підходить сімдесят.
За що?
За той улов.
Беріть.
Тому що я собі продам.
Та беріть, як підходить, то беріть.
Ніби, він ніби хороший, правда.
Саш, а скільки електровафельниці коштують?
Що?
Електровафельниці скільки коштують?
Котра?
Оця, що посередині.
п'ятсот.
М, Зрозумів, дякую.
Ну, а якщо там
Да мені самому прицінитися треба.
буде покупець, то дешевше тобі здають.
Добре.
А ти у мале скільки?
Мені треба продати. А на скільки піде?
Лампи Аладдіна. О, так і написано. Аладдін. Вгадав.
Я тільки, бля, до мене ТЦКшники навіть нічим не Я кажу, що мені шістдесят, блядь, а пенсіонер.
Навіть дівчата на касеті продаються. Хто раніше дивився такі дівчата на відеомагнітофоні? А то часи були беззаботні, я саме про свої кажу. Коли був підлітком.
Воно трошки коштує бабосиків.
Ціна шістдесят п'ять копійок. Скільки такі коштують?
Бодя, скільки ті? двадцять гривень штука.
Він постійно собі шукає якусь роботу.
Сьогодні бачив, як хтось купував тример для бороди, але я не знаю, люди, котрі купують вживані тримери, чи замислюються про те, де його могли використовувати. Наприклад, могли використовувати ниже пупка. Я б, чесно кажучи, брезгував такий тример купувати, саме вживаний.
Щоб я то діло.
От візьми тако. Мені собі товар, а я то посилаю туди.
А я сюди, так?
Тримай чемодан.
Давайте. Так, добре є. А це що у нас таке? Ніби.
Немає більше всього треба.
Так. Так, двісті гривень, двісті гривень.
Сьогодні на барахолці двоє хлопців принесли ікони. Одна дерев'яна, маленька, там нічого цікавого. Інша була виконана на керамічній плитці, котра використовується, наприклад, у ванні. Там малюнок якось незрозуміло. Чи принт, чи намальовано, щось я так не зміг розпізнати. Сліди, ознаки те, що вона намальована, є, а що принту немає. Ну, там досить-досить тонкий слой фарби. Продавали її за чотири тисячі гривень. На жаль, я не зміг її засняти на відео, але звичайна плитка, на котрій зображена Божа Матір, і чотири тисячі гривень, сто доларів. За чотири тисячі гривень можна купити декілька ікон, котрим більше ста років. А то чотири тисячі за сучасний малюнок якось незрозуміло. Але вони продали, не знаю за яку ціну, але в них на барахолці купили цю ікону. І щось мені здається, що її будуть перепродавати. Якось така дивна історія. Ну, добре, що хлопці гарно заробили. Добре, що хлопці гарно заробили. Шукав, до речі, її в інтернеті, цю ікону, знайшов тільки їхнє оголошення на о ел ікс. Зараз я його не можу знайти, щоб вам показати. Вони там продавали за шість тисяч і казали, що їм пропонували три тисячі гривень. Може, я щось не розумію. Можливо, дійсно вона якась ціна, але я якось не побачив ні цінності. Звичайний малюнок на звичайній сучасній плитці і коштує дорожче, ніж багато сторічних ікон. Ну, якось так. Чекаю на підписника, і тут ось така ситуація. Кінь який гарний, великий, масивний. Передивляюся лоти, котрі в мене на Віоліті виставлені, і дивлюся, щось якась сума незрозуміла. Ставка на лоти дев'ятсот гривень. Щось не пам'ятаю, щоб в мене щось було за дев'ятсот гривень. Дивлюся, ялинкова іграшка. Не розумію, в чому прикол, вона ж щось коштувала близько ста гривень. Заходжу на неї, заходжу на ставки, дивлюся. Людина просто помилилася з нулем. Тобто перша ставка була сімдесят гривень, а наступна ставка людина, скоріш за все, хотіла поставити дев'яносто гривень, але щось не вдалося і поставила дев'ятсот гривень.
Цікаво, як воно буде розвиватися <laughs> потім. Мабуть, буде писати: ой, вибачте, я хотів дев'яносто гривень поставити, але поставив дев'ятсот гривень. Ну, цікаво буде, як і що воно буде. Ну, я прям сильно сумніваюся, що воно продасться за дев'ятсот гривень. Їздив до пана Юрія, накупив багато всього. Тут приблизно на п'ятнадцять тисяч гривень. Статуетки, є клоуни, кого цікавлять, сьогодні виставлю в телеграм-канал. Переходьте, дивіться. Це вже українська тематика, бандуристка, на жаль, на жаль, клейма немає, тому що ціни різні. Все залежить від клейма. Полони або Київ. У мене якось така бандуристка була з клеймом Київ у вигляді глобуса, то п'ятдесяті роки. Дзвоник ось такий, це вішається на слона. Прикольний такий. Колись були у мене тільки менші по розміру. Такий дзвоник, дівчина. Також такий є. Майже всі предмети привезені з Англії. Дещо тут було куплено Юрієм. Така композиція цікава. Метал. Пожежник, такі мудреці. Японія або Китай. Латунь. Вони тільки комплектом йдуть. Трішки срібла. Таке срібло треба перевіряти, тому що проби немає. Треба перевірити срібло чи ні. Все інше срібло. Тут є ось таке зі вставкою золота, браслет цікавий. Срібло тут половина, мабуть, Україна. вісімсот сімдесят п'ята та дев'ятсот двадцять п'ята проба. Годинник такий цікавий, треба поставити батарейку, перевірити, чи працює, чи ні. Але цікаво виглядає. Кінь. Порцеляна. Виробник Англія. Тут навіть статуетка є Ладро. Виробник Іспанія. Не дешева фірма, але там зустрічаються недорогі статуетки. Попільничка така, дві такі попільнички. Ніж, лезо сучасне, але рукоятка схожа на кістку. Корки.
Корки будуть по двісті гривень. Хто встигне, той купить. Ось така закупка у пана Юрія. А зараз покажу те, що вдалося продати на протязі тижня. Хочу сказати, що завтра мене не буде на торпедо. У мене інші плани. Друзі, хочу вам нагадати, що в мене є свій телеграм-канал, там, де я виставляю багато різних речей, котрі ви бачите на відео. І хочу звернути вашу увагу, що майже все, що є в телеграм-каналі, є у наявності, крім десяти відсотків. Це те, що з поміткою продано, резерв, або не встиг чи забув видалити з телеграм-каналу. Все інше є у наявності, так що можете гортати догори і дивитися, що в мене продається. Також, якщо у вас немає телеграм-каналу, є мій особистий інстаграм, там, де ви можете задавати мені питання. Все це є в описі до відео та у першому закріпленому коментарі. Переходьте та дивіться, що є. Мої продажі підписникам і на Віоліті. Там, де буду пам'ятати ціну, за скільки купив, буду називати. Там, де не буду пам'ятати, нічого казати не буду. І так, проданий картридж, всього на всього за п'ятдесят гривень. Продані диски на пі ес три. Тут у нас FIFA. Продані по п'ятдесят гривень, це благодійний лот. Дзвоник проданий, це чавунний, за вісімсот гривень. Купувався на тернопільській барахолці за чотириста гривень. Дзвоник з орлем проданий за сімсот гривень, купувався за чотириста. Дзвоник із півнем проданий за п'ятсот гривень. Сови продані по триста п'ятдесят гривень, купувалися, здається, по двісті. Жабка продана за п'ятсот гривень. Статуетка ел еф зет Бурундук проданий за шістсот гривень. Пташки продані по триста п'ятдесят гривень. Така сюжетна статуетка. Запалювач ліхтарів, це у нас Англія. Металева, продана за дві тисячі гривень, купувалася за тисячу гривень. Дві статуетки, вони з дефектами, продані дешевше, ніж купував. По цій статуетці я не помітив, що вона з дефектом, цю купував як з дефектом. Сорока продана за чотириста п'ятдесят гривень, купувалася за триста п'ятдесят, цей проданий за двісті гривень, купувався за триста п'ятдесят. Статуетка китайці. Класна сюжетна статуетка, продана за вісімсот гривень. Свічники у вигляді кобри продані за тисячу п'ятсот гривень, купувалися за вісімсот гривень. Трішки продажів. Слоник такий порцеляновий купував у підписника в Івано-Франківську.
Мабуть, за якісь символічні гроші. Проданий за сто гривень. Це схоже на тримач для ключів. Матеріал латунь, привезено з Англії. Купував двісті-двісті п'ятдесят гривень, продано за чотириста гривень. Підсвічники. Це мені підписник прислав, він в Європі купує такі предмети. Придбав їх за тисячу п'ятсот гривень, продані за дві з половиною тисячі гривень. Також від цього підписника були такі шахи, металеві фігури, але без дошки. І підписник, котрий у мене придбав ці шахи, каже, шукав дошку під них. Рідна дошка коштує прям дорого, тому що вона повинна бути із каміння. Я йому довіряю, сам інформацію не перевіряв. Продані ці шахи за дві з половиною тисячі гривень. Купувалися за тисячу гривень. Трішки продажів, продалася біжутерія. Така каблучка за двісті гривень, не пам'ятаю за скільки купував. Брошка за двісті гривень, купувалася за сімдесят. Така брошка продана за сто п'ятдесят гривень, купувалася за сімдесят гривень. Кавовий набір купувався на барахолці за триста гривень, тут є такий дефект, проданий за п'ятсот гривень. Статуетка Вовк, нечаста статуетка, васильківська майоліка, є невеличкий дефект ось тут. Проданий за тисячу п'ятсот гривень, купувався за сімсот гривень. Годинник проданий фірми Garmin, спортивний годинник, проданий за тисячу чотириста гривень, купувався на барахолці за тисячу гривень. Думав собі залишити, але з ним походив і зрозумів, що для мене класика — це кращий варіант, ніж смарт-годинник. Також, якщо вас щось цікавить, можете запитуватися. Мій телеграм-канал, там де майже всі предмети виставлені на продаж, ви можете завжди знайти під відео, в кінці опису відео або в закріпленому коментарі. Підписників в мене в телеграм-каналі тисяча шістсот людей на даний момент, потрохи збільшується. І хочу сказати, що майже все в телеграм-каналі у наявності. Може чогось не бути, тому що забув видалити після продажу. І так візуально вам показую, що є. Тут деякі позиції вже продані, просто вони поки що стоять, мені так зручніше. А більшість всього тут у наявності. Так що запитуйте, кому що цікаво, також номер телефону бачите на своєму екрані. Пишіть, телефонуйте, про щось домовимось. Також я купую такі предмети на постійній основі. Можете пропонувати, що маєте цікавого на продаж.
Там, де шум вщухає під ранковий чай, і в повітрі пахне вінілом і пилом. Я блукаю між речей, ніби в пам'яті, де усе не дарма, усе з минулим. Ось листівка з почерком майже живим, ось зеркальце, в якому хтось звик шукати себе. Я торкаюсь речей, як до чогось святого, у кожній тріщині справжнє життя. Барахолка то більше, ніж хлам, це притулок для речей і душ. Кожна річ як втрата, як знак, що ми були, ми є, ми ще тут. Я не купую, я слухаю час, і час говорить, хоч давно мовчав. У кожній цяці, у кожному шві світ, що не зник, а просто спить. Старий годинник, що не квапить нікого, фотографія, де хтось сміється крізь віки. Маленька ложка з гравіюванням, віра, невідомо хто, але чомусь близько. Я йду повільно, мов по спогадах, де кожна річ як привіт із забутої весни. Іноді здається, що все це театр, а я глядач у перших рядах тиші. Барахолка не ринок, не гра, це роман між епохами, що не згаса. Я тут шукаю не речі, а слід тих, хто колись мріяв, жив і любив. Я не збирач, я, мабуть, перехожий у місті речей, що ще хочуть бути схожими на щастя, на пам'ять, на дотик руки, на щось, що не купиш ніяк навпаки. Фінал як на видиху, і коли я йду, не беру, а дякую, що ще існує місце, де час не тікає, де речі мовчать, але кажуть багато, а ти просто слухаєш і вірно чекаєш.